Заборонити рух під аркою – таке рішення виконавчого комітету Новгород-Сіверської міської ради було прийнято за вимогою істориків, архітекторів та археологів. Така дія зумовлена, щоб запобігти ще більшої її руйнації. Перший крок було зроблено. Біля тріумфальної арки поставили знак, який забороняє рух під архітектурною спорудою. Однак це не зупинило водіїв автівок, які, незважаючи на знак, продовжували їздити, не задумуючись про те, що кожен поштовх ґрунту може спричинити обвал шпаклівки та тріщини пам'ятки. Встановлення знаку, як виявилось, замало, і минулого тижня під аркою з'явились споруди. Рух під аркою все ж таки припинили, встановлюючи ось такі споруди. Однак водії Новгород-Сіверщини виявились ще винахідливішими. Щоб не їхати паралельною вулицею, вони минають арку тротуарами. Про те, що автівки курсують тротуарами, свідчать ось ці сліди від колес. Як буде вирішуватись дана проблема, дізнатись про це ми пішли до Новгород-Сіверського міського голови.
Я думаю, що ми звернемось до правоохоронних органів для того, щоб біля проїзду під аркою було встановлено патруль, патруль з працівників поліції, які б е, оформлювали протоколи про адмінправопорушення за порушень правил дорожнього руху.
Арку в місті маємо, однак міська рада жодного відношення юридично до неї не має, запевняє мер міста, бо вона є об'єктом на балансі установи, яка підпорядковується обласному бюджету. В телефонному режимі нам вдалося поспілкуватися з директором музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім» Миколою Сугоняко, який повідомив, що дев'яносто тисяч гривень зі спецрахунку виокремили, на двадцять сім вже закупили необхідні матеріали, тобто ремонт все-таки буде, переймаються виглядом арки і місцеві жителі.
Конечно, хорошо, что запретили движение, потому что арка же разрушается, это все-таки же историческая ценность. Надо и давно уже было отремонтировать, что ж она разваливается. Если бы отремонтировали, конечно, было бы хорошо.
Наша арка на зараз е, перебуває у дуже аварійному с- ну, с- стані і обвалюється, і сипеться оця штукатурка. Правильно, що перегородили, а то, не дай Бог, ще на когось впаде чи на яку машину, яка буде проїжджати. Я вважаю, на мою думку, правильно. Нехай відбудовують арку, адже це історична пам'ятка, яка заснована була за Катерини Другої.
Хотим, чтобы у нас все было красиво, чтобы было достойно. Это наша прелесть, наша, как говорится, эта арка, она дорогого стоит.
Яны делать. А куды проехать? Куды объезжать? Тут так бензину нема, а ще объезжать кругом. Я то не себе, щоб пилюки тут не було.
Архітектурну пам'ятку маємо, а реставрувати її не можемо. Цікаво, а чи змінилась би ситуація, якби даний об'єкт був на балансі міської ради?
Ми то можемо це собі дозволити, але ж виникають питання благоустрою всього міста. Як ми потім будемо робити ямковий ремонт, як ми будемо чистити дороги, як ми будемо прибирати сміття. Я думаю, що треба залучати меценатів, треба залучати громадян. Це Спільне фінансування. Може, це не капітальний ремонт, а зробити поки що поточний, без якоїсь документації. Але ми зобов'язані привести в належний стан цю арку.